Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, ви вже добре знаєте, що до нас прийшла пора року літо. Прийшло літо, але влітку треба теж дбати про своє здоров'я та своє життя. Ось саме про безпеку ми сьогодні з вами і поговоримо. А скажіть мені, будь ласка, яке найулюбленіше місце відпочинку влітку? Куди дуже-дуже хочеться піти? Правильно, малята, на пляж, до водички. Дуже важливо знати та вміти, що на воді можна дітям робити. Щоб не трапилось біди, правила виконуй ти. Тож давайте послухаємо, які правила потрібно виконувати. Купатися можна тільки у спеціально обладнаних для цього місцях. Діти знаходяться та купаються тільки під наглядом дорослих. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Не можна підпливати близько до човнів, катерів та водних мотоциклів. Не можна жартувати на воді, пірнати, хапати когось за руки, ноги. Це може бути небезпечно. Ось таких правил на воді потрібно дотримуватись. Запам'ятайте їх, малята. А я вам сьогодні пропоную намалювати море. Для роботи нам знадобиться фарба синього та жовтого кольору, поролонова губка, водичка та пензлик. Готуємо водичку та губку. Вмочуємо губку та зволожуємо наш папір. Ось вже видно, що у мене папір стає мокрим. Беремо фарбу жовтого кольору та малюємо пісочок хвилястими лініями або такими, як вам зручно, можете рівними. Ось такий пісочок у нас виходить. Тепер беремо фарбу синього кольору і малюємо хвилями море. По вологому паперу малюється набагато легше.
Також за бажанням можна намалювати сонечко. Ось таке море у нас вийшло. Дітки, давайте пригадаємо, про що ми з вами говорили на занятті. Правильно, про правила безпечної поведінки на воді. Повторіть їх ще раз. Бережіть себе та дотримуйтесь цих простих правил, і літо буде веселим та незабутнім. А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!